Вітаю! Вітаю на каналі Maksimuza Live. Традиційна рубрика «Три поради». Працюємо сьогодні на таких колодах. Таро ілюмінатів, Золоте королівське таро, таро містичної палітри, чи містична палітра, чи містичної палітри, містичної палітри, хай буде так. Вибирайте ваш варіант. І поїхали. І поїхали. Таро ілюмінатів. Порада для вас, перший варіант. Четвірка жезлів. Скажімо так, якщо ви переживаєте стосовно вашого будь-якого положення, чи на роботі, чи в стосунках, я скажу так, воно стійке, воно стабільне, переживати за цю ситуацію не потрібно. А мало того, навколо вас має бути підтримка. Це, знаєте, таке колектив як родина. Не знаю, чи чути вам, як в мене колонка голосно вмикнулася. Вона сама по собі вмикається, вимикається. То холодильник вмикається, вимикається. І я щоразу думаю, боже, бідні мої глядачі-слухачі. Ну, сподіваюся, що це нам не завадить. Вибачте, відволіклась. Звернемо увагу саме на цю авторську колоду, на цей малюнок. Ми бачимо, як жінці цілують руку. Символічно це може означати, що ви настільки в стійкій позиції, що вас дуже добре чує простір і Бог. Якоїсь ви, певно, вже такої тонкої енергії певної накопичили. А це завжди відбувається, коли в нас раз і легко щось збувається, як я говорила. Таке враження, що от проговориш щось, і воно так швидко збувається, ніби Бог на тому кінці проводу взяв слухавку. От він тебе почув і сказав, так, окей. От так виглядає мені ця четвірка жезлів. Тому що ми тут бачимо лакея, який готовий. Я чомусь це бачу так. Бо він схилив голову, а вона горделиво щось наказує, щось просить.
Не дивлячись на те, що в ситуації якби весь колектив на рівних, як правило, четвірка жезлів, тим не менше, знаєте, хтось рівніший. І цей рівніший, певно, будете ви. Так я щитую. Тому ви по праву можете не те, щоб диктувати умови, тут не про диктант умови, направляти. Ви відчуваєте, ви як головний в цій ситуації. Якщо тут не про колектив, а про якесь ваше бажання, то знаєте, так, в цьому бажанні ви праві. І варто йти його виконувати, йти до своєї мети. Не боятися, бо тут якраз все стабільно, вас чують, і простору чомусь теж важливо, щоб ваше бажання здійснилося. От я би так протрактувала цю карту. Золоте королівське таро. Хто задумав, це буде ваша порада. 9 пентаклів. Одна карта краще іншої. Там давала ручку людина, де вона? Подивіться. І тут на ручці сидить пташка. 9 пентаклів – карта крутого професіонала. 9 пентаклів про щедрість, знову ж таки, простору на подарунки, на виплати. І ви заслужили це своїм сумлінням, своєю працею. Це фінанси з різних джерел, які до вас приходять. І приходять кайфово, легко. Вже зараз легко. Вам варто лише подумати про це. От знаєте, я скажу, останнім часом, от я спостерігаю за собою, завдяки практиці дихання я можу реально якісь притягувати речі, відштовхувати від себе речі лише відчуттям наміру і думкою. От, наприклад, поки я записувала свій курс Таро, мені настільки було не на часі консультації. І я якби так туди, в ту сторону консультації прибрала свою увагу. Я якби, як сказала, не зараз. І практично, ну не те, що жодного листа, були листи до мене, вони були. У мене щодня от хтось пише. Але якось люди не з'являлись, не проявлялись. І коли я видихнула і вже стиснула відео, і завантажую зараз на платформу, на оцій стадії, Я сказала так собі, о, можна і консультації. Миттєво, миттєво почали писати люди і вже домовлятися про консультації. У мене працює це так. От про що я так довго говорю, 9 пентаклів в ідеалі така. Тобто це, дивіться, вона тримає на руці пташку. Пташка – символ неба, свободи. Таке враження, що ви надресирували простір. Тут, от розумієте, тут дресирована пташка. Тут іде все так, як вам потрібно. І на менше тут погоджуватися не можна. І не треба. Ви вже в тому статусі, що можете собі дозволити. Тож дозволяйте. Навіть якщо вам пропонують якусь роботу, і ви відчуваєте мало, або не зовсім те, не йдіть на компроміс з собою в жодному разі. Тут, як я кажу, інтелігентна відьмочка, в неї є все, вона заможня, вона крута. Тут про свободу, свободу від грошей. І сьогодні можу собі дозволити попрацювати, а сьогодні можу собі дозволити повідпочивати. Ви рулите надходженням фінансів і тої енергії, тих ресурсів, які вам зараз необхідні. Це ж може бути все, що завгодно, там якісь зв'язки, конект з людьми, обговорення якихось планів. Ви диригент в цьому сенсі. Тож ведіть себе як диригент. Така для вас порада. Третій варіант – містична палітра. Хто задумав цей варіант? Для вас порада. Ну, fantastisch, das ist fantastisch. Четвірка жезлів, як в першому варіанті, тільки в іншому виконанні. Тут як свято, тут буквально салют, підготовка до свята. Тут якась от радість. Подивіться, салют, радість. Тут ви можете собі дозволити вже пишатися собою, радіти якимось досягненням. Якщо ви цих досягнень не бачите, варто до них пригледітись і їх знайти. Бо наш мозок, він такий вредний, йому завжди мало. Похваліть собі, дозвольте свято. Це зустріч з однодумцями, буквально корпоратив для когось. Ну, я розумію, що не всі працюють на фірмах з корпоративами, але це якийсь такий етап, де можна собі дозволити відзначити це.
Хороша карта, щаслива карта. Отже, що ми маємо сьогодні по триплету? Це ж треба, де я вже її діла, ту дев'ятку пентаклів. Як красиво! Четвірка жезлів. Вона тут виглядає як можете дати наказ, знаєте. Ви розпоряджаєтесь, ви даєте указ кому, куди, в яку сторону. Це як навіть прийшли гості до вас, ви вдома. Сільотку туди нарізаємо, там бутерброди кладемо. Ох, на що я це сказала? <laughs> Захотіла оселедця. Тут ви керуєте. Тут ви легко отримуєте ресурси. А тут ви буквально святкуєте. Красивий розклад сьогодні. Всім дуже гарні поради. Тобто святкуйте, відзначайте, вам є чим пишатися. І я знаю, що багато хто з вас задумує, наприклад, Україну або якусь територію. І тут всі карти говорять, є ресурси, є стабільність. На будь-яке питання тут ок. От тут реально ок. Дурне слово, але я, це як дуже коротко. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо хтось випадково завітав і вас затягнуло, і вам було цікаво, і легко, і приємно, і корисно. Пишіть, пишіть ваші коментарі, я їх читаю, мені цікаво, що там у вас відбувається і як резонують мої розклади з вами. Ну і до наступних зустрічей, ваша Maksimuza. Я маю подивитись, де в мене тут Урі, Урі, де в неї тут кнопка, яка вимикає це все. Я вимикаю кнопку відео, а вам вмикаю удачі. Буде хай вам удача. Не вимкнула. Дубль 2.